Онуків дочекалася, тепер і помирати не страшно. Ось тільки в садок відведу і все. Але ж до школи треба вести, а потім усе. А на випускний як хочеться потрапити. Та й одружувати хто їх буде? А правнуків комусь же треба нянчити. Так що доведеться жити мінімум до 100 років. Кохана, що ти хочеш на день народження? Айфон. А щось більш реалістичне. Щоб ти видалив з контактів всіх своїх друзів, подружок, проводив зі мною більше часу, щоб я знала твій пароль. А який айфон ти хочеш? Чоловік телефонує сусідові. Василь, ти зробив за сина домашку з математики? Так, зробив. Дай списати. А що така гарна пані буде пити? Можна пару чарочок горілки, бокальчик коньяку, кухоль пивка, ну і чашечку чаю, але не міцного, бо маю серце слабеньке. Щоб чоловік був з вами щасливий, треба смачно йому готувати, кохатися з ним щодня, ніколи не забороняти посиденьки з друзями і головне, не будити його, поки йому усе це сниться.